Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми на каналі Odesa і Transport, як завжди, і зараз трохи про повітряний удар росіян в ніч на 15 червня. Що ж відбувалося? Одеса, зауважу, не була цієї ночі головною ціллю російського удару. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, увечері ще була повітряна тривога по всій Україні, увечері 15 червня, пов'язана з злітом російського винищувача МіГ-31, який є носієм ракет «Кинджал». Потім увечері була ще одна повітряна тривога, а основний удар росіяни завдали в проміжок часу між 12:30 та після 4:00 ранку. Саме в цей час була ще одна масштабна повітряна тривога по всій території України. Саме в цей час вони задіяли 4 стратегічних бомбардувальники Ту-95, із яких вони випустили 4 ракети Х-101, крилаті ракети. З цієї кількості було збито одна ракета, а інші три, на жаль, влучили у ті чи інші об'єкти у Дніпропетровській області. Головною ціллю російського удару стало місто Кривий Ріг та розташовані там інфраструктурні та промислові об'єкти. Окрім того, росіяни запустили ще 20 ударних дронів «Камікадзе» іранського виробництва, у тих самих шахедів, балалайок, і всі вони були збиті протиповітряною обороною. Окрім того, ППО збила ще один безпілотник оперативно-тактичного рівня розвідувальний. Таким чином, всього було знищено 22 повітряні цілі, але, повторюся, на жаль, саме у обороні від ракет в районі Кривого Рогу результат був відносно невеликий для нашої протиповітряної оборони. Таким чином, ми бачимо, що певні райони України, які мають дуже важливе стратегічне значення, вони все ще недостатньо прикриті системою ППО і трапляються влучення, як минулої ночі це було у Кривому Розі і позаминулої ночі було у нас в Одесі. Ми стежимо за ситуацією, залишайтеся з нами. До побачення, слава Україні!